Здається, є два типи залів: ті, де всі роблять hip thrust, і ті, де про них ніхто ніколи не чув. У першому ви можете відчувати себе невпевнено, у другому не хочете бути тією дивною людиною. Не переживайте, я допоможу вам почати з упевненістю. Що таке hip thrust і для чого вони потрібні? Hip thrust – це вправа, в якій ви навантажуєте штангу і сідаєте на підлогу під нею. Потім, спираючись плечима на лаву, ви піднімаєте стегна вгору, відриваючи штангу від підлоги. Це відмінне тренування для сідниць, тому що ваші сідничні м'язи отримують максимальне навантаження в момент повного скорочення. Брет Контрерас популяризував цей рух і включив його у свої програми для тренування сідниць. Всього за кілька років воно стало дуже популярним. У деяких залах навіть з'явилися спеціальні станції для hip thrust. Якщо ви хочете зміцнити або накачати сідниці, цю вправу точно варто освоїти. Відмінно, але як його робити? Налаштування може бути складним, але воно того варте. Вам знадобиться лава, на яку можна спертися плечима. Місце поруч з лавою, щоб сісти на підлогу. Штанга з потрібною вагою. Товста подушка для пом'якшення тиску на стегна, наприклад, така. Якщо у вашому залі ви єдиний, хто робить цю вправу, і це нормально, перша складність – знайти підходящу лаву і місце. Пам'ятайте, можна пересувати обладнання. Головне поважати чужий простір і повертати все на місце. Якщо переживаєте, що лава перекинеться, хоча з більшістю лавок це не проблема, можна поставити її біля стіни або покласти на підставу важкі млинці для стійкості. Що робити, якщо боляче? Якщо штанга тисне на стегна, спочатку перевірте її положення. Вона повинна лежати в складці стегна, де немає кістки, на яку вона могла б тиснути. По-друге, переконайтеся, що у вас є м'яка підкладка. Обгорткові подушки зі стійки для присідань краще, ніж нічого, але при великій вазі їх може бути недостатньо. Візьміть квадратну подушку, наприклад, таку, або товстий пінопластовий килимок і покладіть на стегна. І ні, це не дивно, приносити свою подушку в зал. Якщо товстої подушки немає, а своєї у вас теж немає, поступите, як я, візьміть товстий килимок для йоги, складіть його вдвічі або втричі, і готово. Якщо болить спина або плечі, спробуйте змінити положення на лаві. Стандартна лава може бути занадто високою, тому використовуйте степ-платформи або м'які мати, щоб підібрати комфортну висоту. Серйозно, чи зможу я підняти таку вагу?
Ваші сідничні м'язи дуже сильні. Цілком нормально, що в hip thrust ви зможете підняти більше, ніж в інших вправах. У перший раз, можливо, не варто починати з великих млинців по 20 кілограмів. У деяких залах всі млинці однакового розміру, так що просто виберіть щось менше, наприклад, по 4,5 кг, і налаштуйтеся, як показано у відео. Але якщо маленькі млинці вже за розміром, виникає питання, як покласти штангу на стегна, якщо не виходить перекотити її через ноги. Є кілька варіантів. Якщо вага невелика і її легко підняти, просто візьміть штангу і сядьте з нею на стегна. Це спрацює для розминок підходів в перший день, але для важких робочих сетів такий варіант не підійде. Поставте по боках стопки млинців або блоків і перекотите штангу на них. Використовуйте фіксовану штангу, де млинці прикріплені намертво. Поставте її поруч, сядьте і опустіть на стегна. Спробуйте цей лайфхак, робіть hip thrust в тренажері для розгинання ніг. Тільки переконайтеся, що тренажер надійно закріплений, є вірусне відео, де через погану фіксацію все закінчилося погано. У нормально встановленому тренажері такої проблеми немає. Використовуйте сміт-машину. Так що спробуйте і готуйтеся піднімати серйозні ваги. Потрібне натхнення. Ось The Rock робить hip thrust з 200 кілограмами в паузах, а Брі Ларсон йде до 180.